І так, рухаємося далі. Астропрогноз звучатиме для тих з вас, хто народився під знаком кролика на травень 2025 року, місяць металевої змії. І так, ну тут удача, тут везіння в нас для кроликів взагалі рік досить хороший, перспективний. У вас літаюча зірка 9 у феншуй на весь рік до 4 лютого 2025 року, і на травень буде діяти шістка, 9-6. Комбінація дуже хороша, перспективна. Вона дає не тільки можливості заробітку всім кроликам, <laughs> немає значення, під якою стихією ви народилися. Тобто ви народилися там в рік металевого кролика, наприклад, водяного, земляного, дерев'яного, чи, наприклад, там, якого ще не назвала, вогняного, наприклад, кролика, так? І пам'ятаємо, що в нас, здається, був березень, дуже хороший місяць з літаючими зірками, сектор багатства, схід. Потім зараз в квітні він негативний схід, там 9-7 працює до 5 травня. І після 5 травня знову повертається хороші для нас енергії на сході, в будь-якому місті, квартирі, житла, де ви проживаєте. Схід можна брати і активізовувати, тому що 9-6 – це хороша комбінація, позитивна комбінація. Ви можете активізовувати і свічами, і, ну, фонтан тут не зовсім підійде, але можна, тому що 9-6 комбінація, вона комбінує енергії стихії вогню і металу. 9 представляє вогонь в літаючих зірках, в системі літаючих зірок, а шістка представляє метал, триграма цянь. Таке поєднання от на сході, якщо у вас є можливість, ви можете більше в такій комбінації знаходитись, так? І навіть якщо ви не народилися в рік кролика, ви можете в травні працювати на сході, більше знаходитися, приймати їжу, працювати за комп'ютером, за телефоном, спати. Якщо у вас вхідні двері зі сходу, тобто, ну, точніше, виходять на схід, вхідні двері дому, квартири, житла, це дуже позитивна енергія, в травні дуже багато прийде подій хороших. 9-6 комбінація, давайте ми все-таки повернемо, як її активізовувати, якщо ви практик феншуй, якщо ви стежите за енергіями і щорічними, і по місяцю. 9-6 ми можемо активізувати свічами, вони будуть доречними, тому що це сектор сходу, вогонь, тобто дерево породжує вогонь. У нас схід завжди представлений чим? Знаком кролика, елементом дерево. Дерево породжує вогонь, тому вогонь дуже взагалі практична штука, дуже дієва і доречна весь 25 рік на сході. Якщо ми беремо активації, да, робимо активації секторів в себе вдома, тобто, по суті, це в маленьких масштабах.
І шістка – це стихія металу, і вам можна також активізувати тут енергії і музикою вітра, і дзвіночком прозвонювати, хто вже так практикує феншуй. І дуже добре музику включати, мантри, тобто поєднувати, да? Тому що звук – це метал, дихання, звук, енергія саме кислороду, енергія кисню, повітря, свіжого повітря, частіше провітрюйте східний сектор, відкривайте вікно на схід, якщо воно виходить у травні місяці. Навіть залишайте на ніч, <laughs> не бійтеся, свіже повітря – це є, по суті, енергія ці, яка заходить в дім, розповсюджується і несе певну енергетику. А яку це визначають саме літаючі зірочки <laughs> в системі феншуй. Хто вивчає, хто бажає вивчати, в мене є курс «Літаючі зірки феншуй. Теорія і практика». Приходьте, вивчайте і будете самі знати, які у вас натальні зірки енергії взагалі в домі, які приходять на певний рік, на певний місяць, самостійно робити собі феншуй-аудити. Це дуже цінна насправді інформація, цінні знання. Тому кроликам удача, шанс, везіння, 9-6 комбінація дає нові можливості за рахунок маркетингу, піару, продажів, активності в соціальних мережах чи взагалі виступах, щось досягнути, збільшити своє, скажімо, і багатство, і процвітання, і ім'я. А шістка, тобто ім'я мається на увазі бренд, да, піднятися там вище в своїй роботі. Тобто дев'ятка відповідає взагалі за розповсюдження вашого імені, вашої репутації, за розповсюдження інформації, розповсюдження вогню. Дев'ятка – це тепло, це спека, це вогонь, це триграма лі, це ваш ентузіазм, ваша яскравість. Чим яскравіше ви будете, кролики, виглядати в травні, тим більше у вас буде удача. Ну і шістка, вона несе енергію металу, і взагалі шістка в нас пов'язана з чоловічою енергетикою, 3 грама тянь, батько, господар. 3 грама представляє господаря дому, батька, покровителя, президента, наставника, духовного наставника, старшу людину в домі. Це означає, що вам будуть вас підтримувати кролики. Просіть про допомогу, що вам треба де зробити в роботі, в бізнесі, в домі. Просіть про підтримку, про допомогу. Також шістка, в принципі, вона і так вам надасть цю підтримку. Вона автоматично діятиме з 5 травня у вас на сході, ця шістка. Знаєте ви феншуй чи ні, вона буде впливати на ваш знак зодіаку і на сектор сходу, ця комбінація 9-6. Ось, і шістка – це момент кар'єри, бізнесу, підняття по кар'єрних сходинках, прорив, скажімо, в певній темі, в своїй роботі, досягнення успіхів. Це дуже така хороша дійсно комбінація.
Тому схід настає сектором дуже хорошим, вдалим, позитивним, фінансовим на весь травень 2025 року, тому його можуть використовувати як люди, які народилися під знаком кролика, так і взагалі ті всі, хто з вас практикує мистецтво фен-шуй і можете активізовувати сектор в своїй квартирі, домі, навіть кімнати. Будь-який сектор можна знайти будь-де. В кімнаті, в цілому в домі по периметру, в квартирі, тобто в географічних масштабах там країни, схід, да, схід там світу і так далі. Тобто це те, що незмінне, схід є схід, він має певні градуси і напрямок. Ну і для кроликів, які народились 1975 року, ви народилися в рік дерев'яного кролика, дерево інь, інь-мао, да, читається цей стовп бацзи, дерев'яний кролик, дерево інь на кроликові. 75 рік. Значить, у вас піде зіткнення з місяцем. Тобто ви народилися в рік дерев'яного кролика, дерево інь зіштовхується з металом інь, підкошує, <laughs> підрізає вас трішки, ну і відповідно це може дати якісь поштовхи, якісь зміни в соціальній активності, в державній роботі, якщо ви працюєте як державний, то там на керівній певній посаді, як державник. Ось тому що наш рік народження бацзи за це відповідає. За імідж, стиль, за розвиток в соціальних мережах, за вашу активність і за те, що відбувається в державі, за те, що відбувається, що оточує вас зовні природа, люди, колектив по роботі, в державі, в районі, в регіоні. І тут буде багато змін, нові люди прийдуть, хтось піде з вашого оточення. І таке зіткнення може дати по здоров'ю проблеми, от головні болі, мігрені. Також це певні або хірургічні втручання по здоров'ю, або лікування зубів, лікування шкіри саме обличчя, якісь медичні процедури, ну, косметологічні, скажімо правильно, процедури, процедури з волоссям, ну і спина. Тобто ви відчуєте болі в спині, потребується масаж, розтяжки, можливо, заняття спортом. Тому що саме зіткнення дерева інь з металу інь часто дає проблематику здоров'я з кістками, з волоссям, з шкірою, переломи, лікування неочікуване, так, якісь порізи, там, розтяжки тіла і так далі. Тому будьте обережні, саме дерев'яні кролики 75-го року зі своїм здоров'ям у травні, тому що для вас приходить ваш власний такий конфлікт елементу метал інь проти дерева інь. Ось такий прогноз для кроликів. Він є позитивним, хорошим. Бажаємо удачі кроликам, ну і всім решта знакам. <laughs> Тому залишайтесь на каналі, далі відео буду писати і будемо готуватись до одного з не зовсім вдалих, благополучних, легких місяців цього року, травня місяця. На зв'язку, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте канал і залишайтесь зі мною на зв'язку.